Частина перша. Ілюзія «більше значить краще». Ви колись ловили себе на думці: чому ж це життя таке метушливе навіть зараз? Ви вже стільки всього зробили, виростили дітей, пропрацювали не один десяток років, зібрали море спогадів і, можливо, речей. А все одно іноді тихенько закрадається запитання: це вже все? Це відео для тих, кому вже за 50, 60 чи 70, хто хоче більше спокою, радості і менше метушні, і в домі, і в голові. Сьогодні ми поговоримо про силу повільного життя, бо кілька простих змін можуть зробити ваш день не просто легшим, а глибшим і щасливішим. Ми ж усе життя чули одне й те саме: працюй більше, заробляй більше, купуй більше, і ось тоді вже точно будеш щасливий. Ми й слухалися. Новий телевізор? Є. Мікрохвильовка з 30 функціями, якими ніхто не користується? Є. Стильні сорочки, які вийшли з моди ще до того, як ми встигли зняти етикетку, теж є. І ми думали, ось ще трошечки, і нарешті відчую спокій. Але достатньо, воно завжди десь попереду. Купив, зрадів, і через місяць хочеться ще щось, а потім ще, і ще, і так роками, а потім ми зупиняємось і розуміємо, що втомилися, що повна шафа – це ще не повне серце, і що навіть новенький пилосос не витягує відчуття, а чи не загубив я щось важливе. Маємо речі, які не використовуємо, міксери, які пиляться, каструлі, які 100 років не варили нічого, крім пилу. І ми купували все це не через безглуздість, ми сподівалися, що з цим прийде зручність, радість, комфорт. Іноді так і було. Але ненадовго. А ще, давайте чесно, іноді ми спеціально себе займали, щоб не ставити складних запитань. Бо як зупинишся, то починаєш думати. А це вже страшніше, ніж генеральне прибирання на горищі. Тож, якщо зараз вам за 50, і ви раптом задумались, а що я насправді хочу від життя? Знайте, ви не одні, і ви вже на півкроку ближче до справжньої свободи. Частина друга. Історія Якова. Як менше стало більше, давайте я вам розповім історію про чоловіка на ім'я Яків. Йому 67. Він усе життя сумлінно працював, 40 років не жалів себе, будував кар'єру, забезпечував родину, виплатив кредит за дім і зібрав усе, що, як йому здавалося, потрібно для повного щастя. Дім великий, охайний, авто блищить, як нове, шафи ломляться від речей, у гаражі інструменти на всі випадки життя, збоку усе гаразд. Але всередині щось не давало спокою. Оце й було пробудження, ніякої драми, Просто якось після виходу на пенсію він вперше за багато років мав час. Посидів, подумав, заглянув у шафу. А там 5 зимових курток. 5. У шухляді – дроти, зарядки, які вже давно нікуди не підходять. На кухні – прилади в коробках, які навіть не розпаковані. І тут Яків зрозумів, він роками збирав речі, не ставлячи просте запитання. А навіщо мені це все? Поворотний момент. Одного дня він сам собі сказав: «Досить, хочу легкості». І почав не тому, що мусив, а тому, що захотів почуватися вільно. Продав великий дім, переїхав у затишну квартиру біля парку, де можна вийти на прогулянку, посидіти на лавочці. Почав роздавати речі, стільці, якими не користувався, килими, які лише збирали пил, гаджети, які не приносили жодної радості. Було важко, бо деякі речі мали історію, були подарунками чи нагадували про молодість. Але що більше він відпускав, то легше дихалося, що він знайшов серед порожнечі. Тишу, спокій, свободу думок, згадав, що любить читати, що раніше слухав спів птахів вранці, що друзі – це не лише привід надіслати смайлик у месенджері, а й хороша нагода поговорити наживо. Почав готувати прості страви, їсти повільно, насолоджуватись. І знаєте, що він казав? Колись я мав усе, але не мав часу, щоб цим насолодитись. А тепер маю небагато, але все, що мені треба. Новий тип багатства. Яків не здався, він просто прокинувся і зрозумів. Справжнє багатство – це не ще один телевізор, це тиша, це душевний спокій, це життя без гонитви. І тепер він сидить собі біля озера, дивиться на воду, без телефону, без годинника, і вперше за роки справді відпочиває. А ви впізнали себе в цій історії? Може, ваш шлях інший, може, ви ще не наважились, але якщо в душі з'явилось відчуття «мені не треба вже так багато», то, можливо, і ваш поворотний момент вже поруч. Частина 3. Чому сповільнення зцілює? Ви помічали, як з віком час ніби пришвидшується. Тільки почався тиждень, вже знову неділя. Погода вчора була весняна, сьогодні вже осінь. Роки миготять, а ми часто не встигаємо навіть усвідомити, як живемо. А проблема не в часі. Проблема в тому, як швидко ми намагаємось його прожити. Усе життя нам повторювали: рухайся, працюй, не зупиняйся. І ми звикли. Графіки, справи, списки, турботи. Ми звикли не помічати красу навколо, сонячний промінь на столі, запах кави, сміх з іншої кімнати. Ми обідали поспіхом, розмовляли на бігу, відпочивали з думками про роботу. А тепер ми втомлені.
Глибоко, до кісток. Це не лише про втому, це про тіло й душу. Стрес підвищує тиск, порушує сон, розхитує нерви. З'являється відчуття неспокою, дратівливості, порожнечі. І ми вже не розуміємо, що з нами відбувається, просто здається, що щось не так. А іноді просто треба зупинитись. Подумайте, коли ви сповільнюєтесь, ви не втрачаєте час, ви його повертаєте, ви глибше дихаєте, ви краще спите, ви чуєте свої думки, ви чуєте себе. Неможливо почути шепіт у галасливій кімнаті. Так само не можна почути свій внутрішній голос у постійній метушні, а без нього ми губимо себе. Історія пані Карини, жінка на ім'я Карина, 65 років, пенсія. Здавалося б, нарешті спокій. Але ні, кожен день у неї був розписаний до хвилини. Постійні справи, поїздки, новини. Навіть зранку перше, що вона робила, тягнулась до телефону. Аж якось вона вирішила: перша година дня, без екранів. Просто сиділа з чашкою чаю, дивилась у вікно, слухала, як шелестять дерева, як цвірінчать пташки, і несподівано заплакала. Не від суму, а від полегшення. Вперше за багато років вона відчула спокій. Не в грандіозних змінах, а в тиші, у простоті, у відчутті. Я тут, я жива, мені добре. Як почати жити повільніше? 5 простих кроків. Можливо, ви вже відчули. Так, я хочу сповільнитися. Але з чого почати? Не хвилюйтесь, це не про переїзд у село чи про відмову від усіх зручностей. Повільне життя – це не про менше, це про усвідомленість, про менше зайвого і більше важливого. Ось 5 простих способів, як почати прямо зараз. Спосіб перший. Розчистіть одне місце. Ваш простір – це дзеркало вашого внутрішнього стану. Коли навколо безлад, всередині теж неспокій. Почніть з малого. Одна шухляда, одна полиця, одна коробка. Запитайте собі, я користувався цим за останній рік. Це мені ще потрібно? Якщо ні, відпустіть. Подаруйте, передайте далі або просто подякуйте і попрощайтесь. Менше речей, шіш, більше дихання. Спосіб другий. Витрачайте менше, але свідоміше. Скільки разів ми купували щось на випадок, а потім знаходили цю річ через півроку, все ще запаковану. Спробуйте перед кожною покупкою запитати: це мені справді потрібно?
Це додасть мені радості чи клопоту? А ще правило 30 днів. Якщо хочеться щось купити, запишіть на листочку і зачекайте місяць. Часто бажання просто зникає. Замість речей купуйте враження. Спосіб третій. Почніть день у тиші. Як часто ми починаємо ранок з новин, телефонів, тривог. Спробуйте завтра не хапатися за телефон, не вмикати телевізор. Просто посидіть з чашкою чаю або кави, подивіться у вікно, подихайте. 5 хвилин ранкової тиші можуть змінити весь день. Ваш розум подякує вам. Спосіб четвертий. Відновіть зв'язок із кимось важливим. Ми часто віддаляємось від тих, кого любимо, але для повільного життя важливий зв'язок. Зателефонуйте старому другові, запросіть когось на чай, напишіть листа, коли ви з кимось, будьте з ним, слухайте, не відволікайтесь, просто розмовляйте, смійтеся, згадуйте. Це ліки і для душі, і для тіла. Спосіб п'ятий. Бачте красу в дрібницях. Коли ми сповільнюємося, ми починаємо бачити і чуємо, як співає пташка, і відчуваємо, як приємно торкатися теплої чашки або як пахне свіжа випічка. Щовечора записуйте три маленькі речі, які подарували вам радість. Не щось велике, а щось просте. І ви побачите, життя сповнене краси, просто треба її помітити. Не потрібно змінювати все одразу. Почніть з одного пункту, відчуйте, і нехай він приведе вас до наступного. Частина п'ята. Коли ти сповільнився, а світ навколо – ні. Як не звернути з дороги? Коли ви вирішуєте жити повільніше, світ не зупиняється разом із вами. І це нормально, але буває непросто. Вам можуть казати: а чому ви не хочете нову машину? У вас пенсія, час насолоджуватись, подорожуйте, купуйте, витрачайте. Вам не нудно сидіти вдома, зробіть ремонт. Ці фрази можуть змусити сумніватися, а чи я правильно чиню, але ось правда. Ви не зобов'язані жити, як усі. У нашій культурі більше – це ніби успіх, більше покупок, більший будинок, більше справ. А коли ви кажете «мені вистачає», це викликає подив, та люди не бачать іншого. Спокій у ваших очах, легкість у кроці, радість від простих речей. Ви нікому нічого не винні, ви не зобов'язані пояснювати, чому зменшили витрати, чому не хочете нову побутову техніку, чому більше не женетесь за модою. Можете просто сказати «мені добре, мені вистачає, я більше не шукаю, я знаходжу».
Люди можуть змінити думку іноді ті, хто не розумів вас спочатку, починають помічати. Ви стали спокійнішими, ви частіше усміхаєтесь, ви стали ближчими до себе і тоді вони питають, як ти це зробив? Ось тоді ваш приклад стане натхненням. Ви не одні. У всьому світі тисячі людей 50+, 60+, 70+ починають інакше жити. Повільніше, свідоміше, без зайвого. І вони так само, як і ви, колись сумнівались, чи їх зрозуміють. Але потім зрозуміли – не потрібно схвалення, щоб бути щасливим. Найкраща відповідь – це ваше життя, ваша тиша, ваші ранкові прогулянки, ваш спокій. Не потрібно доводити. Просто живіть так, як вам добре. У заключній частині ми підсумуємо цей шлях і згадаємо, що повільне життя не тільки можливе, а й цілком вартісне. Якщо готові, давайте продовжимо. Частина шоста. Підсумок. Повільне життя не менше, а більше. Давайте зробимо глибокий вдих і згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми згадали про ілюзію більше. Як прагнення до речей, статусу та швидкості не завжди дає щастя. Ми почули історію пана Якова, який, відпустивши зайве, знайшов свободу. Ми дізналися, що сповільнення – це не слабкість, а цілюща сила. Ми розглянули 5 простих способів, як почати жити повільніше просто зараз. І ми нагадали собі, не всі вас зрозуміють, але й не всі мають. Повільне життя – це не про втрати, це про те, щоби повернути собі свій час, свою увагу, свій спокій, свою присутність у моменті. Це не втеча від життя, це повернення до нього. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, щось у цьому тексті торкнулось вашого серця. Можливо, ви побачили себе, можливо, відчули той самий поштовх. Жити інакше. Не потрібно змінювати все відразу. Почніть з малого, звільніть один ящик, зробіть дзвінок тому, кого давно не чули, посидьте 5 хвилин мовчки з чашкою чаю. Це і є життя. Справжнє, ваше. Дякую, що були тут. Якщо вам сподобалося, поділіться з тими, кому це теж потрібно. І пам'ятайте, те, що повільне, не слабке, воно стійке, мудре, справжнє.